Скажу вам чесно, тут на везіння. У одної пані з Вінниці не було печатки в'їзду в Україну, бо вона приїжджала по D E P L і заяву писала, і просила консула. Візи не дав. Мусить їхати повторно до консульства і просити про виготовлення візи повторно. Друга пані теж не мала печатки в'їзду в Україну, нічого не писали, зовсім нічого не робили, просто подали, як дасть Бог, з клієнткою домовилися, і що ви собі думаєте? Вгадайте, що ви собі думаєте? А їй вдали візу без жодних проблем. Тому, коротше, консульство, воно таке, знаєте, на, на логіку посидить, подумає, ага, сі, е, сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це, напевно, будеш ти. Дали візу. А, не буд-, не дали візу. Якось отак, за таким принципом роблять, розумієте? А часто запитують, чи можна зробити польську робочу візу, знаходячись на території Польщі або на території Євросоюзу. Ну, дивіться, якщо людина знаходиться на території України і консул сів метелик на травичку візи не дав, то якщо людина буде знаходитися на території Євросоюзу, ну то явно, що він може відмовити в тій візі. Але ще одне, добре, якщо він поверне паспорти без розгляду. А якщо він на-, задзвонить до клієнта і скаже явитися особисто, то як ми заберемо паспорти з консульства? Як той клієнт за кордону приїде подати документи? Хоча далекобійники, водії все-таки ризикують і подають документи, знаходячись на території Польщі. Ну, якщо у вас є можливість поризикувати невеликою сумою, там навіть не виходить сто євро. сто євро і сто доларів, десь вісімдесят доларів йде на те, щоб потратити на візовий збір, кур'єрську доставку, страхування, а може все-таки віза вийде. Тому маєте бажання, завжди можете подавати документи. А якщо воно не вийде, ну тоді повернемо вам документи без розгляду. Гірше не буде, але все-таки візу можна пробувати подавати, знаходячись на території Польщі, тільки просто знати те, що ви втрачаєте ваші кошти, якщо консул додивиться до всіх печаток і візи вам не дасть.